Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні ми будемо проводити підживлення наших помідорів калійним добривом. Чому саме калійним добривом? Тому що калій являється якби е, потрібний для нормального формування томатів. Він потрібний для покращення їхнього смаку. Він допомагає саме калій плодам наливатись і пришвидшує дозрівання плодів. І, звичайно, покращує смакові якості, тому що всі сахара, які збираються саме в листочках рослин, вони повинні транспортуватись у плоди. А для цього транспортування нам потрібен калій. І потім ми говоримо, помідора солодка, як сахар. Оце тому, коли ми своєчасно підживили наші помідори калієм, і наші помідорки робляться такі солодкі, як сахар. Наверно, не один огородник зустрічався з такою проблемою, що забув, ну, не своєчасно чи забув, чи не, не, не получилося своєчасно провести підживлення калієм. І потім ми цю помідорку вириваємо, пробуємо, а вона має такі прожилки, ця помідора, і вона така суховата, і на смак, ну, нема смаку помідор. Тому це означає, що помідорам не вистачає калію. Проводити ми будемо підживлення деревним попелом. Це таке добриво, яке не має вмісту азоту, а має, звичайно, великий вміст калію і всіх макро- і мікроелементів, які так необхідні нашим рослинам. Тому е, азот якраз і на даному етапі не потрібний, що його немає у вмісту деревного попелу. Адже, е, якщо подивитися на наші помідори, які ось ви бачите, то вони вже сформувалися, вони мають таку висоту, яку потрібно саме цьому сорту, характеристику. І вже, ви бачите, і плоди великі сформовані. Нам лише потрібний калій, щоб швидше наші плоди достигли і ми дійсно зібрали гарний і хороший урожай. Ну, азотне добриво для високорослих томатів ми використовували. Останній раз ми використовували два тижні назад. Ми використовували настій кропиви, ми її заготовили, і вона в нас зберігається в холодному місці. І, звичайно, дві неділі назад ми це азотне добриво використовували. Також використовували настій бананових шкірок і е, її шкарлупи яєць. То е, наші помідори отримали азот. азот. А ви, будь ласка, дивіться по своїх помідорах, чи потрібний вам ще азот. Що це мається на увазі? Дивіться, е, листя на е, самих кущах помідор, вони, бачите, темно-зелені. Рослина гарно-гарно сформована. Вона виросла до своїх характеристик сорту. Тому вже нам не потрібний азот. А якщо на вашій рослині листя такі салатові, не темно-зелені, рослина ще б ви хотіли, щоб трошки підросла, якщо дозволяють ваші погодні умови, то ви ще можете використати і е, такі настої, чи таке добриво, де є вміст азота. А ми сьогодні будемо використовувати деревний попіл, як я казала, без вміста азота. Для, що нам для цього потрібно? Нам для цього потрібно десятилітрове відро з водичкою і е, потрібний нам, е, звичайно, деревний попіл. В яких пропорціях використовується деревний попіл? Як завжди, ми говоримо, що е, любе підживлення проводиться на е, политий ґрунт. У нас дуже вчора була сильна гроза. Ви бачите, що ґрунт у нас мокрий, тому нам не потрібно проводити спочатку полив нашого ґрунту. Потім ми беремо зазвичай по пропорції стакан деревного попелу на десять літрів води, перемішуємо і ми підливаємо під кущ по літровій баноці. Так як в нас пройшов дощ і е, ґрунт прямо перезволожений, то ми будемо використовувати півлітрову баночку. Будемо використовувати півлітрову баночку попелу на десять літрів води. Через те, що, чому півлітрову баночку на десять літрів води? Через те, що коли ми використовуємо півлітрову баночку на десять літрів води, то ми вже, переколотивши цей розчин, вливаємо не по літрі під кущик томатів, а вливаємо по півлітрі під кущик томатів. О, це ми і будемо робити. Виливаємо півлітрову баночку на десять літрів води, гарно-гарно перемішуємо. І в нас готовий розчин. Не обов'язково його настаювати. Якщо ви маєте змогу, ось так приїхали на дачу, ви можете гарно-гарно розмішати. І на мокрий ґрунт обов'язково ви можете на мокрий ґрунт і е, полити. Якщо у вас є можливість настояти сутки і двоє, то це тільки добре, це тільки добре.
Дорогі друзі, отак ми добре розмішали. Набираємо півлітрову баночку і вливаємо під кущик. Вливаємо під кущик. Але у вас завжди є питання такі, що робити, коли немає деревного попелу? Чим можна замінити деревний попіл? Замінити деревний попіл ми можемо любими калійними добривами. Я би, наприклад, рекомендувала сульфат калію. Сульфат калію, ну, це таке добриво, яке, ну, пришвидшує дійсно дозрівання помідор. Його використовувати можна одну велику столову ложку на десять літрів води. Це п'ятнадцять, вісімнадцять до двадцяти грам. І е, коли у вас, наприклад, дощова погода, багато підписників жаліється на це, коли мало світла, саме вам в пригоді стане сульфат калію. І, звичайно, він має багато калію, який пришвидшить дозрівання ваших помідорок. Друзі, якщо ви використаєте пораду, то дійсно ви пришвидшите дозрівання помідор, дійсно пришвидшите наливання ваших помідор і зберете гарний, хороший урожай. Якщо поради дійсно вам корисні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А з вами була я, Надія. Бажаю вам всім гарних урожаїв і мати віддачу від вашої праці. До побачення, до нових зустрічей!